першого жовтня ми відзначаємо знакові для кожного свідомого українця свята – День захисників і захисниць України, День Покрови Пресвятої Богородиці і День українського козацтва. Низько вклоняємося нашим Збройним силам за те, що боронять наші світанки і дають можливість збиратися разом. Вітаємо всіх присутніх з цими трьома святами одночасно та оголошуємо урочистий захід відкритим. Сьогодні ми вшановуємо мужність і героїзм наших Збройних сил, справжніх козаків і козачок, які у страшній битві виборюють для батьківщини омріяну волю. Слово надається голові Миргородської районної військової адміністрації Віталію Дяківничу.
Доброго дня всім присутнім. Сьогодні символічний день, День захисника захисниць, День українського козацтва та в День Пресвятої Покрови Богородиці ми зібралися тут для того, щоб вшанувати пам'ять тих воїнів, які віддали найцінніше своє життя за незалежність та суверенітет нашої держави. Та згадати тих, хто зараз стоїть на теренах України, захищаючи її кордони, захищаючи нас від цього російського фашизму, націоналізму, який спрямовує для того, щоб побороти нас в нашій незалежності. Я хотів би, щоб ми ніколи не забували той подвиг, ту ціну нашої свободи, нашого суверенітету і нашої незалежності, щоб ми цінували і пам'ятали кожного, хто віддав найцінніше своє життя за нашу Україну. Слава Україні! Слава Збройним силам України!
Дякуємо нашим захисникам і захисницям. Віримо Збройним силам України. Вони герої сьогодення, вони приклад мужності і відданості. Ми пишаємося нашими земляками, які тримають стрій і на передовій дають відсіч російським агресорам, женуть нелюдів з української землі. Слово надається Миргородському міському голові Сергію Соломасі.
Дорогі миргородці, приєднуючись до привітання з сьогоднішніми святами, Днем захисника і захисниці України, Днем українського козацтва, Святої Покрови, я хотів би, стоячи на цьому місці, в першу чергу побажати нам всім, щоб цих фотографій, з яких нас, на нас дивляться хлопці і дівчата, було якомога менше на цій площі. Побажати якнайскорішої перемоги і миру нашій українській землі. І хочу уклінно подякувати нашим Збройним силам, нашим волонтерам, які допомагають армії, нашим поліцейським і ДСНСникам, які бережуть наш, нас у ці складні часи. Я хотів би подякувати всім жителям громади, які стоять на захисті України, які своєю роботою, навчанням примножають можливості нашої держави. Хочу, щоб якнайшвидше наступив мир і така бажана перемога. Слава Україні!
Сьогодні о дев'ятій годині миргородці долучилися до загальнодержавної хвилини мовчання в пам'ять про всіх загиблих воїнів. Ми провели в останню путь понад сотню своїх земляків-героїв, що долучилися до небесного воїнства. Давайте схилимо голови у скорботі за тими, хто віддав своє життя, хто передчасно пішов у вічність, захищаючи батьківщину.
Не стріляйте в мамині кольорові сни, повертайтесь, воїни, соколи сини, тільки десь у просторі, що горить в боях. Син промовив матері, хто, якщо не я, тільки десь у просторі, що горить в боях. Син промовив матері, хто, якщо не я.
Від часів хрещення Київської Русі і до наших днів Покрова духовно об'єднувала наш народ, живила його вірою у повсякчасне заступництво Божої Матері за людський рід, за мир і добро на нашій землі. Існу, історія зберігає багато свідчень того, як вищою волею Пресвята Богородиця боронила українство, наше козацьке військо, надавала воїнам сил у боротьбі з ворогом. Саме тому в Україні свято отримало другу назву – Козацька Покрова. Тож у цей день відзначається День українського козацтва.
Це не можна купити за біткоін. Це не зробиш айфоном як селфі. Це всередині. Це ген воїна.
Він в тобі, як в надійному сейфі. Переможемо клятого ящера усією пліч-опліч країною. Ось за нами стали пращури, непохитною вік твердинею. У землі не буває володаря, окрім того, хто робить на ній. З роду віку це ген господаря.
Як ми знаємо, кожна людина має три матері. Це Матір Божа, мати, яка народила, і мати Батьківщина, наша мати Україна, яка, на жаль, <clears throat> на даний момент знаходиться в страшній небезпеці. Сьогодні за святковим богослужінням підносили молитву до Божої Матері, щоб вона покрила <clears throat> нашу Україну, все її православний люд своїм чесним омофором. І нарешті на нашій землі, на нашій українській землі запанував мир. Ще молимо Господа Бога нашого, <clears throat> Пресвяту Богородицю і всіх святих, щоб на цій алеї і на всіх алеях, які виросли за час війни по Україні, не додавалося більше жодної світлини, щоб всі наші воїни повернулися живими, щоб ми їх зустрічали, вітали і дякували. Молимося за тих матерів, які втратили своїх синів.
Мамо, у мене всього одне життя, промінь почуття, брат мій, над хвилею піднявся знов, вірить ще в любов. Дай мені сили, дай мені сили, дай мені сили, Боже, пройти те, що інший не зможе.